Вітаємо вас на нашому каналі trimmer trimmer in U A. Нагадую, наш канал присвячений тримерам, машинкам для стрижки, електробритвам, в цілому інструментам. І зараз цікавий огляд. Я дуже здивований. Це в нас машинка VGR V шістсот дев'яносто п'ять, так? І ми знімали це ось недавно відео. У нас були підсумки минулого двадцять четвертого року. Ми показали там топ три по категоріям. Ось, і ось ця машинка, вона в лідерах, вона в топах, так? Це, по-моєму, перше місце, якщо не помиляюсь, вона займає. І о, наш підписник, глядач, пише коментар, що а зробіть огляд на таку машинку. І ви знаєте, я дивлюсь, я ж думаю, ну як це, немає огляду на таку популярну машинку, яку часто обирають. І я до сих пір думаю, що, можливо, десь огляд є, просто я його особисто сам не можу знайти. Я вже по пошуку дивився. Дивно, як так вийшло, що на таку машинку нема огляду, тому давайте ми виправимося і зараз гарненько зробимо огляд, подивимось цю машинку, подивимося, що вона себе представляє. Багато що про неї є розповісти. І починаємо відео з того, що це хіт минулого року, двадцять четвертого. Звичайно, і ми особисто рекомендуємо, і люди самі обирають. Машинка справді добротна, класна. Машинка має дуже хороші високі характеристики. Тому давайте будемо дивитися, знайомитися. Ну що, починаємо в першу чергу з того, що традиційно з, з зовнішнього вигляду. Так, ми будемо дивитись. А, значить, тут у нас дисплей. Дисплей багатофункціональний. Тут є різні датчики. В першу чергу, тут показується рівень заряду акумулятора у відсотках і швидкості. Швидкості тут три. Мінімальна швидкість п'ять тисяч. Тут також є клавіші, щоб вам було видно поближче. Клавіші, бачите, плюс-мінус, тобто збільшується до семи, можна зменшити. Тобто ви тут можете регулювати. До семи тисяч обертів машинка. Це, звичайно, хороша швидкість, тобто для дому це взагалі буде супер. Я вам більше скажу, у нас продавець, який працював в магазині, коли у нас ще був в Олімпійському, він пішов стригтися до перукаря, і в перукаря була саме така машинка. Тобто перукар її обрав, і він був задоволений. Тому і вам ми її рекомендуємо уже одразу на початку відео. Далі, корпус повністю прозорий. Ну, це і цікаво, це така мода якась пішла з азійського ринку, але в цілому, звичайно, цікаво подивитись тут АКБшка всередині, тобто якісь можна деталі роздивитися. Ну, цікаве рішення. А, також Із переваг ми можемо відзначити те, що тут іде ось таке регулювання положення ножа. Тобто тут іде стрілка, і ви можете ось так за допомогою стрілки відрегулювати, і тут все підписано. Тому що якщо це там професійні машинки, де є важіль регулювання, там, в принципі, закритий тип, відкритий тип ножа, там, в принципі, ну, майстри вони орієнтуються. А людина, яка для дому бере, яка не професіонал, ну, і мені особисто іноді раніше було то теж складно розуміти, в якому положенні ніж. Тому дуже зручно, що тут підписано міліметри, тобто нуль п'ять, один міліметр, один і п'ять, два, два і п'ять. Ось тут стрілка, і тут все підписано, і зручний барабан для того, щоб регулювати. Зручно, до речі, прорезинена ось ця частина барабану. І зручно те, що ви розумієте, значить, мінімальний зріз нуль п'ять, що досить непогано, навіть можна зробити окантування шиї, тобто буде хороший нульовий зріз, ну майже нульовий. І два і п'ять це максимальна довжина, яка може бути тут. Далі вже насадки йдуть в комплекті, вони там я вам потім покажу. Із переваг далі йдемо. Керамічний ніж, тобто ось цей рухомий ніж виконаний з кераміки. В цілому можу сказати, кераміка – це, звичайно, гострий ніж. Тобто навіть я спілкувався, мав нагоду спілкувався з поваром, там жіночка, в неї великий досвід в цій сфері, і вона мені сказала, що ми, от як кухарі, вона каже, що ми як кухарі, ну, в принципі, погоджуємося, що такий ніж керамічний, він більш гостріший, він більш виносливий. Каже, але ми не можемо їх сприймати по тій простій причині, що вони в нас, в нас часто падає з рук інструменти якісь. Якщо кераміка падає, вона розбивається, все. Що не скажеш про металеві ножі. Так само і в машинках. Обережно, якщо роз-, падає машинка, то тут ніж може розбитися. Ну і я вам в цілому скажу, там, якщо падає пристрій, це завжди погано, тобто тут і не тільки ніж. Але є такі відмінність. Але кераміка краще для м'якого волосся, вона більш гостріша, тому вона справиться з м'яким волоссям. Для дитячої стрижки, до речі, така машинка може підійти. Чому? Тому що тут у нас, от, наприклад, ви можете поставити мінімально, на дитяче волосся можна поставити п'ять тисяч обертів мінімально. Відповідно, е, уже не така сильна вібрація і з-, і звучання вже менше. Далі, е, керамічний ніж, тому для дитячого волосся буде дуже добре, гостреньке, не буде воно ні закусувати, нічого. Звичайно, для дому я завжди вважаю, що кераміка досить непогана. Тобто ви можете і е, добре попрацювати, і ніж стійкий. Ось, і для дому це дуже хороше рішення. Далі йдемо по характеристикам. Повністю корпус у нас водонепроникний, тобто можна його промивати, тут є вологозахист, також це хороший бонус. Також із великих переваг це акумулятор. Так, так, тобто тут машинка, зараз я вам скажу, значить, ай пі екс сім це вологозахист, машинка триста хвилин витримує е, зарядом. Тобто на одному заряді вона може пропрацювати триста хвилин. Це багато. Для дому вам вистачить з головою, навіть якщо там перебої зі світлом, ви завжди зможете підстригтися, це досить зручно. Далі, тут є також додаткові датчики, що от є режим блокування на п'ять, от на п'ять секунд я зараз зажму. О, бачите, засвітився е, в нас замок. Це означає, що я, вона не, не вмикається. Це захист від дітей ще може бути. Це також в сумку покласти і не хвилюватися, що вона буде вмикатись. Як зняти блок? Такий же самий принцип. Ми зажимаємо на п'ять секунд і машинка працює. Далі, наступні датчики. Комбіноване живлення може працювати від мережі. Коли ви під'єднуєте до мережі, то вона вже починає працювати. Світиться датчик, що можна промити машинку. Також тут е, е, оберти показуються п'ять, шість, сім. Тобто ви регулюєте, це зручно. Так, по характеристикам це все. Давайте перейдемо до комплектації. Ось така машинка цікава. Так, що в нас в комплекті? Значить, в комплекті в нас кабель ю ес бі. Він достатньо довгий, це зручно. В принципі, справді від мережі можна попрацювати. Так, мастило, щітка. Завжди кажу, що пляшечка у бренду V G R більше середнього, тобто вона достатньо велика, подивіться, будь ласка. Тобто мастила вистачить на довгу, щітка є в комплекті. Так, ну і насадки. До речі, інструкція вона є, і якщо я не помиляюсь, тут вже додали мову, мабуть, російську. Да. Додали російську мову в інструкцію, раніше не було, ну, хоч вже комусь можна зручно прочитати. Так, і у нас е, насадки. Насадок, як ви бачите, в нас тут п'ять, п'ять насадок. Значить, називаю по порядку три міліметри. Далі від чотирьох до шести, в залежності, як у вас буде виставлено ніж. Тому тут подвійно йде від чотирьох до п'яти, далі від семи до дев'яти, від десяти до дванадцяти і максимально від шістнадцяти до вісімнадцяти. Тобто, в принципі, по насадкам е, добре, да? Тобто більше середнього, більше дванадцяти є насадка. Тому, в принципі, я вважаю, машинка дуже класна. Тобто для роботи Будете задоволені. Саме головне, вона доступна по ціні. Ціна машинки тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось, тому за такі гроші, звичайно, для дому, ну, у вас не буде до неї нарікань, буде працювати. А, також хочу сказати, що а, оскільки навіть, знову ж таки, я вам наводив приклад, що і для роботи беруть деякі перукарі, працюють з нею, задоволені, і це на поток. Звичайно, вона, якщо її взяти на поток, там вона не відробить п'ять років. Але, тим не менш, з урахуванням, скільки вона коштує, то, в принципі, попрацювати також з нею можна, і саме головне, щоб вона була добра в роботі. Тому це може бути хороший подарунок, це може бути для дому, для власного використання, подарунок батькам, для себе. Для бороди в нас замовляли, в нас був там клієнт з великою такою бородою, він там знімає взагалі дев'яткою. Також взяти таку машинку, вона не важка, можна зняти для бороди. Зручна, класна, водонепроникна, хіт минулого року, ще раз нагадую. Тому, будь ласка, кому потрібна хороша машинка, замовляйте, будете задоволені, я впевнений. Ви можете замовити в нашому магазині, це буде подвійно приємно, що ви і дивитесь нас, і замовляєте в нас. Ми надаємо хороший сервіс, ми надаємо гарантію на рік. Ми залишаємо під, традиційно вже під відео наші контакти, тобто буде посилання одразу на цю машинку. Там можна також подивитися фото, почитати. Там буде вже м- готові фото, фото живі, тобто фото ми робимо самі. Ну, за виключенням першого фото, а всі інші вони живі. То, так як ви ось бачите на відео, так і фото зроблені, без обробок, без нічого. Опис ми робимо самі по факту, як що ми побачили, що заявлено виробником, це все ми перевіряємо, ми пишемо по факту без води опис, комплектацію, загальне фото, все, що входить в комплект, це все в нас зазначено. Є онлайн-чат на сайті, гаряча лінія працює. У нас є Viber, Telegram, я вам залишу, можна написати. Проконсультуємо залюбки. І відправляємо швидко. Є в наявності у нас такі машинки, тому кому потрібно, звертайтесь, відправимо швидко, отримаєте ваше замовлення. Тому дякуємо, що ви нас дивитесь, підписуйтесь на цей канал, ми будемо далі багато показувати цікавого контенту. Також ще буде готується нове відео, я думаю, вам цей формат сподобається, будемо його розвивати також далі. І о, до нових зустрічей. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви нас дивитесь. Гарного вам дня, до побачення.